Давайте розпочинаємо роботу, так? Доброго дня, шановні колеги. Організоване мною головою комісії засідання постійної комісії Старокостянтинівської міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, забезпечення законності, правопорядку, боротьби з корупцією, хабарництвом, оборонної роботи, відзначення державними нагородами. На, на сьогодні членів комісії є три, присутні три, кворум є. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Хто за, проти? А, прошу вибачення, голосуємо. Це про затвердження порядку. Розпочати роботу не потрібно голосувати, да? Значить, розпочинаємо роботу комісії. На ім'я міського голови надійшла заява від старости Губчанського старостинського округу Петра Левчука. Прошу вас достроково припинити повноваження старости Губчанського старостинського округу та звільнити мене із займаної посади за власним бажанням. Через те пропоную включити до порядку денного питання про розгляд даної заяви. І друге питання різне. Якщо, можливо, виникнуть у нас якісь інші питання, щоб ми могли їх включити. Хто за те, щоб затвердити порядок денний
Ще раз оголосіть, будь ласка, як, за що ми зараз будемо голосувати?
за внесення, затвер... за затвердження порядку денного засідання постійної комісії? Ось на таб... Ви можете отак сісти, там буде все видно, про за що ми голосуємо. Текст буде видно, все. І ми це питання будемо.
Михайлович, можна питання до вас? А якщо е, нам стало відомо про е, ось цю заяву, яка ось щойно написав, тобто чи є в нас е, ну, потреба, чи в нас є
Який смисл засідати взагалі?
Це і комісії, так.
потреба зараз розглядати ось саме це питання після того, як, як ми його...
Ми зараз зайдемо по процедурі до цього всього. Ми ж є людина, ми спеціально людину запросили.
Ну, я думаю, що зараз розглянемо і знімемо питання.
Ми ж через те людину запросили, у нас є ж пряма особа, яка зараз скаже про свої... Ми, розумієте, ми, інакше ми не будемо засідати, ми не виконаємо доручення, я зобов'язана виконати доручення міського голови. А процеси, які далі, я організувала засідання комісії. Ставлю на порядок денний те, що в мене є офіційно. Цей документ, це якась копія, яка не є оригіналом, на якій нема розпорядження міського голови. Я не можу реагувати як голова комісії на таку заяву. Відповідно, є особа. Ми дійдемо відповідно до повноважень, до розгляду цього питання, надамо слово, моя, це моє бачення, надамо слово людині, яка скаже своє бачення з цього приводу, і ми будемо відповідно до цього приймати рішення. Така процедура, я вважаю, буде законною і правильною.
Дозволите слово?
Ну, звичайно, звичайно.
Ну, шановні колеги, я думаю, що е, потрібно взагалі оголосити з цього приводу перерву. Якщо ви кажете, що це копія якась, яку ви взагалі не можете брати до відома, то оригінал знаходиться е, в виконавчому комітеті Старокостянтинівської міської ради. Зараз, е, якщо ви комісію вже розпочали, оголосити тоді перерву. Юридичний відділ е, візьме оригінал, якщо ви ну, не можете.
Мені не потрібен оригінал, є людина, яка сама скаже, мені його слова
Ні, та, та нащо вам, дивіться, нащо
Та не
Та
дуже
По предмету розгляду комісії.
Людина, людина, дивіться, людина написала заяву. На мою думку, в- в- питання Валентини Миколаївни взагалі воно слушне з цього приводу. Якщо е, в нас є заява, яка просить, заявою заявник просить не розглядати його питання, то його розглядати на комісії взагалі недоцільно.
Дивіться, ви це ви розглядаєте її з позиції зацікавленості.
Ні.
А я розглядаю з позиції своєї посади, голови комісії.
Ні. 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 Так.
На моє ім'я не надходили інші документи.
Так.
На моє ім'я надійшла лише одна єдина заява.
Угу.
Розумієте, за яку я розписалася про отримання, організувала засідання комісії, скликала зацікавлених осіб, доповідачів по даному питанню, організувала роботу відеозапису і запросила вас як секретаря ради.
Угу. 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 Дякую.
Якщо на сьогоднішній день є якийсь інший документ, і він надійде на моє ім'я, так само
Так.
Під час перерви.
ми будемо, одну секунду, можливо, можна мене не перебивати, інакше ми, ми, я оголошу засідання, оголосимо закритим і на тому буде завершено
Угу.
Ну, так і, так і зробимо.
питання. Через, якщо через перешкоджання діяльності
Угу.
Так, так і зробимо.
е, комісії. Будь ласка, через те ми зараз дійдемо до цього питання, запросили принципову позицію особи, яка писала цю заяву, послухаємо його думку в контексті його думки, чи є та заява, чи нема, ми будемо приймати рішення. Тому що людина присутня, це більш важливо, на мою думку, ніж будь-які документи, які будуть поряд. Тому що людина може сьогодні написати таку заяву, таку було написано тридцятого числа, а зараз може має право, має повне право висловити якусь іншу свою думку. Через те я ставлю на голосування про розгляд, е, про включення до порядку денного, про затвердження порядку денного з таким питанням порядку денного.
Володимир, дозвольте ще раз, перед початком засідання.
Дозвольте, все, все буде...
Ні, по процедурі, бо я бачу вашу зацікавленість сьогодні.
Ні, це... Ви зараз, ви зараз перешкоджаєте діяльності роботи комісії.
Якщо ні, ні, я не перешкоджаю.
Лена Володимирівна.
Якщо ви не були, ні, якщо ви не були ознайомлені, то я пропоную як секретар міської ради у зв'язку з тим, що це є заява зареєстрована.
Я вашу дорадчу думку вислухала. Я ще раз, ви можете мені, ви можете мені пропонувати, але я маю, ще раз вам право, в мене є єдине, в мене не, не право є, в мене є обов'язок.
Ні, вас немає сьогодні як голови комісії. Вас немає сьогодні як голови комісії. Вас немає.
Я ще раз кажу, в мене є обов'язок, а не право.
Ви повинні, по-перше, розглянути проект рішення.
Я зараз виконую свої посадові
Лена
У вас є проект
обов'язки.
Володимирівна, дозвольте мені.
рішення підготовлений.
Скликати комісію, затвердити порядок, де у мене
У вас є проект рішення підготовлений?
Лена Володимирівна.
немає проекту рішення.
Так ви повинні...
Ми розглядаємо за, я ще раз кажу, ми розглядаємо заяву для того, щоб напрацювати проект рішення, такий, який має бути.
Ви заяви не розглядаєте. Ви розглядаєте проект рішення, який йде на... Ні, ви не розглядаєте заяву.
Лена Володимирівна, Лена Володимирівна, дозвольте я ще скажу слово.
Ставте на голосування. Будь ласка. Можна По черзі ніхто нікого не
Да, будь ласка.
Я ж, я ж чекаю.
перебиває. Будь ласка.
Ірина Володимирівна, дивіться. Е, якщо є пропозиції е, членів комісії включити ще друге питання про е, відмову від е, першого клопотання, то тоді включайте два питання. І ви самі до абсурду прийдете, тобто питання включити і питання виключити.
Це буде абсурд.
Тобто для чого ворушити повітря, забирати людей час, якщо...
Я...
Давайте послухаємо юриста.
Дивіться, я зараз...
Да, давайте.
Давайте юриста послухаємо.
Послухайте, Олександр Артемович, давайте я головуючий на засіданні постійної комісії.
Надайте слово, так, хай прокоментує.
Через те давайте будемо працювати в рамках тих, яких ми працюємо. У мене є документ, офіційно мені наданий. Якщо цей документ...
У вас копія якась.
У мене не копія, тому що копії, я ще раз вам, я вам, мені оригінал і не мають права надати.
У вас якась копія. У вас взагалі навіть не оригінал, у вас копія. У вас якась копія, нікому не зрозуміло.
Ні, ні, у вас копія.
Я ще раз кажу, мені...
Ні, так у вас копія. Так я ж ви, дивіться, я вам копію на копію надав.
Послухайте, ви зараз зриваєте засідання постійної комісії, Олександр Дмитрович.
Давайте не будемо сваритися.
Так ми ж не сваримося.
Шановні депутати, я
Ні, ні, Олена
У вас якась
ставлю...
Володимирівна, давайте ми
копія.
Шановні колеги, я
послухаємо.
Юриста послухаємо.
ставлю на, на порядок денний перелічені мною питання про розгляд заяви старости Губчанського старостинського округу Петра Левчука. І друге питання різне.
У вас нема підстав навіть її розглядати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
У вас нема підстав її розглядати. У вас нема підстав її розглядати.
Прошу включити таймер для голосування.
У вас нема підстав її розглядати.
Бред, бред.
Рішення не прийнято. Засідання комісії оголошую закритим.
Дякую.